Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо обговорювати найактуальніше та найважливіше, що відбувається в економіці та світі. Ми розпочинаємо традиційно черговий інформаційний тиждень. Олег Пендзин сьогодні буде моїм гостем, член економічно дискусійного клубу. Пане Олегу, мої вітання. Рада вас бачити.
Навзаєм, також радий вас бачити.
Дякую. Так, хочу розпочати із теми, що Політіко пише, що Європейський Союз боїться, що Міжнародний валютний фонд припинить допомогу, якщо Бельгія відмовиться підтримати репараційний кредит на суму 140 мільярдів євро для України. Як пише Політіко, відмова Бельгії підтримати кредит Євросоюзу для нашої держави може спонукати МВФ заблокувати фінансову підтримку цієї країни, ну що може призвести до втрати довіри до економічної життєздатності України. Так попереджають у ЄС. Пане Олегу, пропоную нагадати нашим глядачам, а тим, хто не знає, розповісти, що таке репараційний кредит, як він працює, ну і наскільки ймовірний ось такий от сценарій, про який пише Політіко, що, можливо, на репараційний кредит розраховувати не варто, його взагалі не буде.
Ну, багато чуток, багато розмов. Значить, дивіться, от давайте з самого початку. Проблема полягає в тому, що з початку активної фази бойових дій Європа почала активно шукати гроші для того, щоб допомагати Україні. Ця її наснага жодним чином не пов'язана з великою любов'ю до українського народу. Це пов'язано з тим, що сьогодні найбільша емоція, яку відчувають європейські політики, це емоція страху. Ну, правильно, якщо Україна ляже раптом, то країни Балтії, Польща, потім і Центральна Європа – це об'єкт російської агресії. Особливо, безперечно, країни Балтії. І це не може не хвилювати сьогодні європейське співтовариство, і, відповідно, вони активно шукають гроші. На початку активної фази бойових дій джерелом передачі Україні коштів були кошти платників податків європейських країн. Але електоральні змагання, а простіше кажучи, вибори в Європі там, в 23-му, 24-му році, в 25-му, показали, що використання коштів платників податків в інтересах України дає дуже великий аргумент на виборах в руку опозиції. І ми побачили, як в процесі електоральних змін, наприклад, дуже проукраїнський уряд Словаччині помінявся на уряд Фіцо, який категорично виступає проти. Подивіться, будь ласка, яка ситуація в Польщі, незважаючи на те, що поляки достатньо серйозно сприймають загрози зі сторони Російської Федерації, Навроцький займає таку більш виважену позицію в лапках. Ну, тобто, коли ми з вами уважно дивимося, Румунія пройшла по лезу бритви. Абсолютно.
Тому, коли ми з вами говоримо про ті всі процеси, треба розуміти, що європейський політикум почав активно шукати інші джерела. Єдине джерело, яке лишається, це гроші, заморожені російські активи. В 2024 році Україні був наданий кредит під доходи від заморожених російських активів. Тобто там урухомлювалося не саме тіло активів, а дохідна база. Це приблизно десь 3,5 мільярди доларів на рік. Це мало. Але на той момент це був певний прорив. Почалося хоч якесь використання того, що заморожене в Європі. Тобто цей крок тоді європейці зробили. Але на дворі кінець 25-го року, впереді 26-27. Україні для того, щоб пройти 26-й рік без проблем з точки зору воєнно-технічної допомоги, треба 60 мільярдів доларів. Україні треба 45 мільярдів доларів макрофінансової допомоги. Тобто суми там достатньо великі. І європейці сьогодні активно почали думати, як знайти, як придумати механізм, яким основну суму, тобто тіло заморожених російських активів, використати в інтересах України. Чому на сьогоднішній момент Бельгія виступає в якості основного каменю спотикання? На сьогоднішній момент в Європі заморожено 240 мільярдів російських активів. З них 190 мільярдів знаходяться в Бельгії в Євроклірі. Це є зберігач, який зберігає облігації європейських країн, куплені за російські заморожені активи. Ну от, власне, пропозиція Єврокомісії була надати Україні репараційний кредит, де заставою мало би бути оті тіло, основне тіло російських заморожених активів, який би погашався за рахунок майбутніх репарацій Російської Федерації в інтересах України. Але якщо б репарації не було, списувала б основна сума от за рахунок оцього тіла заморожених російських активів. Бельгія, в принципі, не проти. Але бельгійці висловили три принципових зауваження. Зауваження перше. Бельгійці кажуть, чекайте, значить, дивіться, зараз ми надамо Україні репараційний кредит. Завтра Російська Федерація проти мене подасть у суд, і я лишуся сам на сам з Росією.
Я не проти, але всі європейські країни підпишуть зараз спільний документ, що вони консолідовано будуть відстаювати позицію Європейського Союзу в лапках Бельгії у судових процесах з Російською Федерацією. Згодні? Прекрасно. Другий момент. Якщо раптом найсправедливіший Європейський суд визнає, що Бельгія не мала права цього робити, і на Бельгію будуть накладені зобов'язання повернути Росії фінансові оці от кошти в розмірі 190 мільярдів євро, Бельгія каже, друга моя вимога. Якщо таке рішення суду буде, Європа розписує на всіх, в залежності від загального обсягу ВВП, цю суму і будемо повертати колективно. Не Бельгія буде повертати, а повертати буде Європа. Тому що в Бельгії, ну, немає таких коштів, в бюджеті немає, і Бельгія ніколи в житті би не мала тих 190 мільярдів євро, ну просто немає в них таких грошей. Це друга умова. І третя. Бельгійці кажуть, чекайте, значить, нагадаємо, що в Європі заморожено 240. Скажіть мені, будь ласка, шановна Єврокомісія, якого біса ви вчепилися в моїх 190, а останні мовчать? Давайте ми всі урухомимо. Ну, тобто не тільки моїх 190, а ще й там умовних 50 мільярдів, що болтається там по умовних, там, я не знаю, в Німеччині, Італії, там, у Франції. Чого ви в Бельгію вчепилися? Якщо ви знайдете механізми, як вирішити всіх тих три питання, я підписуюся під кредит. Безпосередньо на Раді, яка відбулася, Раді Європи, це питання вирішене не було. І Рада дала доручення Єврокомісії до 18 грудня подати пропозиції, яким чином вирішити питання з репараційним кредитом. Тобто, навіть якщо воно буде вирішене під ялинку, як кажуть європейці, то в січні місяці і в середині лютого ми ці грошей не побачимо, тому що будуть проходити юридичні процедури. Але, ну, принаймні, хоча б теоретично ті гроші з'являться десь, ну, в березні, там, я не знаю, в квітні. Але, ще раз говорю, поки що ситуація висить в повітрі, поки що немає абсолютно чіткого розуміння, як це буде виглядати надалі. І, ну, страх же ж нікуди не дівся. Ну, тобто, переляк, що Росія почне подальшу агресію, він же ж не щез. Тому в мене є достатньо великий оптимізм з приводу того, що європейці таки знайдуть механізми. Як вони будуть, мені сказати, важко. Ніхто не знає про це. Але, ну, є надія, що воно таки буде, це раз. І друге, що, напевно, таки дійсно якісь там формальні згоди на вимоги Бельгії будуть знайдені, Кошти будуть в розмірах десь 140 мільярдів євро на 2 роки, 26-27 рік.
Пане Олегу, давайте поговоримо про те, що відбувається всередині України, зокрема про ту тему, що Зеленський анонсував так звану зимову підтримку для українців. Йдеться про те, що президент доручив уряду підготувати комплекс заходів, які мають в себе включати пряму допомогу на нагальні потреби, окрему грошову програму для найбільш вразливих, фіксовані ціни на газ, електроенергію, 3000 кілометрів безкоштовного проїзду Укрзалізницею для кожного українця і розширення програми медичних чекапів для дорослих. Ну, кажуть про те, що програми мають запрацювати ось буквально через місяць, тобто вже в грудні 2025 року. Пропоную більш детально обговорити цю тему. Що хто саме може скористатися такою програмою, ну і як загалом вона може розгортатися, як ви її бачите?
Ну, дивіться, деякі речі вже є в бюджеті на 26 рік, в проєкті бюджету, наприклад, там 6,5 тисяч гривень для малозабезпечених, для дітей, для одиноких пенсіонерів, для інвалідів першої групи. Там невеликі суми, і ці гроші вже є. Просто президент під ялиночку анонсував виділення цих грошей, про які вже заздалегідь уряд подбав, і ті гроші в проєкті бюджету. Що стосується роздачі тисячі українцям, яка вийде в грудні,
Так. Угу.
ми з вами щось аналогічне мали на початку 25-го, в кінці 24-го року.
Так, обговорювали з вами, до речі, цю тему теж.
Так, логіка приблизно та сама. Значить, дивіться, європейці дали на гуманітарні проблеми України якісь гроші. Це те, що ми називаємо макроекономічне фінансування. Вони давали під якісь бюджетні програми. Судячи з цього, ті бюджетні програми, які в 24-му році, так і в 25-му, не були виконані повністю. Я, правда, не дуже добре розумію, на що було започатковувати програми, які ви не виконаєте. І що то за є таке, вибачте, будь ласка, бюджетне планування, яке передбачає, що купа грошей не використана лишається. А я так розумію, що ті вимоги до фінансування полягали в тому, що якщо програма не виконана, гроші повертаються реципієнту, тобто вони повертаються назад донору, який дав ті гроші.
Угу.
І уряд генерує цікаву ідею, це в 24-му році було, в 25-му, цікаво в лапках. Негайно знайти якусь програму, яка використає невикористані кошти бюджетні і дасть можливість їх повернути назад донору. Найкращий спосіб – це без будь-яких додаткових умов тупо роздати населенню по 1000 гривень. Ну, я не буду обговорювати доцільність таких речей, це раз. Ми неодноразово говорили, що роздавати гроші всім підряд без врахування майнового стану сім'ї, ну це повна дурня.
Але ми знову повертаємося до того механізму, до того порядку використання коштів, що було розроблено у 2024 році. Ніби там швиденько от порішати ту проблему, щоб гроші з'їсти. Ну, тобто, принаймні, от така логіка. Що стосується там збереження без змін тарифів і цін на енергоносії для населення, то вони і не передбачалися до зміни. Вони і так там є покладені спеціальні обов'язки, вони там фінансуються за рахунок доходів природних монополій, це не бюджетні гроші. Тому це розглядати, напевно, немає сенсу, тому що там і так нічого не міняється вже декілька років з початку активної фази бойових дій. Найбільш цікавий момент – це 3000 кілометрів залізниці. Ну, повний анекдот, якщо чесно. Чому анекдот? Значить, дивіться, що стосується залізниці, там ситуація взагалі дуже цікава. Вона є фантастично збиткова. Вона збиткова, тому що вона ремонтує колії, ремонтує рухомий склад, який потрапляють російські дрони і ракети. Це раз. Це дуже дороге задоволення. По-друге, в нас історично оці перевезення, що стосуються громадян, пасажирські перевезення, вони є збиткові. Особливо у нас збиткове традиційно це приміське пасажирське сполучення оцих приміських електричок. Вони взагалі там збитки десятками відсотків. Єдине, що завжди було прибутковим, це грузові тарифи на перевезення вантажів. Але тут же ситуація яка, що завжди було перекресне субсидіювання. Тобто за рахунок вантажних перевезень фінансували отих пасажирські перевезення. Зараз ситуація гірша, тому що там нічого не міняється, а в залізниці реально немає грошей, і є величезні проблеми із якістю надання послуг, і з станом рухомого складу, станом тих вагонів, і станом колій, і контактної мережі електричної. Це все треба ремонтувати. Ну і замість того, щоб просто тупо з бюджету профінансувати залізницю на потрібні суми, уряд вирішив зробити таку, я би сказав, <laughs> цікаву річ. Тобто, і причому треба розуміти, що ця річ, вона буде в першу чергу збиток ще додатковій залізниці. Чому? Механізм діяльності і взагалі співпраці з бюджетом, він дуже специфічний. Ви з бюджету отримаєте гроші, і то не зразу, тільки тоді, коли ви подасте всі документи про виконання послуги. Тобто зараз українська залізниця всім бажаючим, там вони написали не в пікові навантаження, не в пікові періоди, але все рівно має безкоштовно надати послугу і по факту надання послуги подати на відшкодування кошти до державного бюджету. Державний бюджет у нас місце, де не завжди бувають гроші в належній кількості. І Укрзалізницю черговий раз поставлять у чергу.
Тому замість того, щоб реально допомогти Укрзалізниці, я думаю, що зараз Укрзалізницю нагнуть, щоб вона в черговий раз безкоштовно надавала послуги, які погашатися будуть, ну, колись там десь.
Угу.
Але з другого боку, що може сказати Укрзалізниця, коли це ініціатива президента, коли це ініціатива прем'єрки? Тому в даній ситуації вони мовчки погодилися, там розказали, які вони щасливі, але ті, хто знають всередині кухню оту всю, вони мають розуміти, що, ну, хотіли як краще, вийшло як завжди. Я вибачаюсь.
Олегу, на сам кінець обговоримо ще одну тему про те, що Штати почали роботу над доларизацією інших країн на тлі спроб Китаю послабити глобальну роль долара. Першим кандидатом називають Аргентину. Вашингтон розглядає її як стартовий майданчик для зміцнення впливу долара у всьому світі. Що загалом означає ось термін доларизація в сучасному контексті? Чому Штати повертаються, можливо, до цієї стратегії, і які економічні вигоди може отримати країна, яка перейде на долар як на основну валюту, і в той же час чи існують серйозні ризики?
Ну, дивіться, цей процес у нас з початку закінчення Другої світової війни відбувається. І у нас, по суті, є декілька резервних валют світових, основних долари і євро.
Угу.
І коли ми з вами говоримо про доларизацію, у нас сьогодні всі світові ринки сировинні знаходяться в доларах. В рамках БРІКС вони пробували створити якісь внутрішні механізми банку БРІКС для взаємних розрахунків, але у них толком так нічого не вийшло. Бо проблема полягає в тому, що для того, щоб створити якусь резервну валюту чергову, треба, щоб якась країна погодилася, що її валюта отримає вільну конвертацію. А це дуже небезпечно для економіки, тому що у вас може бути ситуація, коли іноземні країни накоплять достатньо велику кількість вашої валюти і дадуть вам її на виконання. А у вас, якщо не буде відповідного обсягу товарних позицій, це просто обвалить ваш внутрішній фінансовий ринок. Ну, власне, про що так сильно і боїться Європейський Союз. Тому в даній ситуації хотілося б зайняти черговий раз позицію світового економічного лідера, але, ну, з економічної точки зору не все так легко. Тому, коли ми з вами говоримо про ті всі речі, то треба розуміти, що не так все просто. Дійсно, Латинська Америка піддалася достатньо великому тиску зі сторони Китаю для того, щоб в розрахунках між країнами використовувати юані. Але юань – валюта з обмеженою конвертованістю. Там є купа обмежень. Тобто там кожну операцію між третіми країнами в юанях треба погоджувати з Народним банком Китаю. Тобто, в дійсності, Америці великих зусиль для того, щоб посилити доларизацію тих чи інших регіонів, і не треба робити, воно і так виходить об'єктивно. Тому, ну, американцям до деякої міри це вигідно. Вони розраховуються з усім світом папірцями, які друкують самі. Ну, от, власне, оце і основний момент. Але, до речі, Америка один з найбільших кредиторів світу, ну, найбільших позичальників світу. Тобто у них на сьогоднішній момент величезна сума державного боргу. І якраз то, що вони сьогодні емітують доляр, власне, це до деякої міри знімає складнощі розрахунку з державним боргом. Ну, от така картинка.
Угу. Дякую, пане Олегу, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал та пишіть свої коментарі. Ми читаємо абсолютно все, що ви пишете, і нам, звісно, що цікава ваша думка. Також підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.